Понад два мільйони чотириста тисяч українців залишилися без домівки або живуть у пошкодженому житлі. Такі дані публікуються на сайті Верховної Ради України. Фінансовим джерелом відшкодувань цим людям мають стати репарації та заарештовані активи Росії. Перші сімнадцять мільярдів гривень будуть кошти, арештовані у Сбербанку Росії. Також планується залучити гроші інвесторів і місцевих, е, і державного бюджетів. Поговоримо про проект закону, в якому буде чітко прописаний механізм отримання компенсації для українців за пошкоджене житло.
Так, поговоримо про це з Оленою Шуляк, головою Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування та регіонального розвитку і містобудування. Пані Олено, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Е, ну, по-перше, коли він може запрацювати, так? Коли українці зможуть вже подавати заявки? Тому що дещо, ну, я це бачу і по роботі на місцях влади, і запитів від наших глядачів, не зовсім зрозуміло, як все це відбуватиметься. Очевидно, що це буде запит в державні органи, через Дію передбачає цей законопроект, але коли вже можна буде подавати їх і отримувати?
Давайте, да, давай, давайте по порядку. Законопроект ухвалений у другому читанні, підписаний, підписаний вже головою Верховної Ради, направлений на підпис президенту.
Так, двадцять третього лютого.
Очікуємо, що президент найближчим часом його підпише. Після того, як закон буде підписаний президентом і опублікований, дається два місяці. Цей термін два місяці, він прописаний безпосередньо в законі, для того, щоб уряд розробив відповідні постанови Кабінету міністрів України, для того, щоб Мінцифра забезпечила всі технічні рішення. І якщо все буде добре, ми розраховуємо, що вже травень – це буде такий активний місяць, коли можна буде вже безпосередньо отримувати компенсацію. Тим паче вже перші сімнадцять мільярдів гривень, про які ви говорили, вони вже є. І саме ці гроші будуть направлятися як компенсація за зруйноване і пошкоджене житло. Що вже зараз можуть робити українці? З минулого березня, з минулого ще року можна було заповнювати і подавати через Дію інформаційні повідомлення. Коли закон запрацює, то всі ці інформаційні повідомлення, після того, як вони будуть верифіковані комісіями, які будуть працювати при органах місцевого самоврядування, ці інформаційні повідомлення стануть заявами на компенсацію. І вже відповідно з цього моменту буде відбуватися, в залежності це зруйноване житло чи пошкоджене житло, це квартира чи це приватний будинок, буде включатися відповідний механізм компенсації.
Тобто, вибачте, ті, хто вже подали заявку, повторно не потрібно буде її подавати?
Не потрібно подавати. Всі ці заяви, вони будуть, вони стануть заявами, коли комісія, створена при органі місцевого самоврядування, проведе їх верифікацію. При кожній громаді, при кожній, при кожному місті будуть створені такі комісії. Їх основна функція – це організаційно-технічна, тобто ці комісії, вони не будуть самостійно проводити обстеження, але вони вимушені будуть організувати процес технічного обстеження будинків для того, щоб розуміти, житло зруйноване, не підлягає капітальному ремонту, не підлягає відновленню, і тоді це один механізм компенсації. Коли можна буде зробити поточний ремонт, то це вже трошки інший механізм компенсації, який передбачає там інші трошки рішення, ніж житловий сертифікат, ніж цільові кошти на відповідні будівельні матеріали або будівельні роботи, тому що за, за ремонти трошки буде, ну, інша процедура надання таких компенсацій.
І отут виникає питання. Е, якщо люди вже відновили за власний рахунок житло, то вони під дію цього закону не потрапляють, на цьому варто акцентувати увагу. Зрозуміло, що це викличе обурення у певної групи людей, але в законі також не прописано строки, протягом яких компенсацію буде надано. Тобто ми не можемо сказати, що від моменту подачі в ідеальному варіанті заявки в травні, або заявка вже подана, дія її згенерує самостійно, і до певної моменту відновлення житла буде проходити певний фіксований термін. Це залежить від дуже багатьох факторів, так, пані Олена?
Ви знаєте, в минулому році цей закон розгляда... законопроект розглядався майже одинадцять місяців. І нам, парламентарям, говорили, ну а чому ви так довго тягнете, не ухвалюєте, не ухвалюєте цей закон? А якраз проблема була в фінансах, і поки ми не зрозуміли, що вже є джерела для того, щоб виплачувати такі компенсації, ми законопроект на друге читання не виносили. Зараз в нас є чітке розуміння. Є перші сімнадцять мільярдів гривень, вони вже на рахунках, вони це живі гроші, які можна використовувати. Є інші джерела, наприклад, нещодавно прем'єр-міністр України Денис Шмигаль говорив про те, що, наприклад, є тридцять п'ять мільярдів гривень, які будуть також наповнюватися в цей фонд, які будуть перераховані як прибуток Національного банку України. Тобто джерела наповнення фонду різними коштами, які будуть витрачатися на компенсацію, вони вже є, вони зрозумілі, і уряд, він точно знає, що всі люди, які будуть подавати заявки на компенсацію, вони таку компенсацію отримають.
А не вийде так, що потім держава буде змагатися як держава громадян з державою інфраструктури і, скажімо, у нас же в пріоритеті все одно відновлення інфраструктури. Війна, наприклад, буде затягуватися, люди будуть чекати відновлення свого житла, але є важливі інфраструктурні об'єкти. Не буде сперечатися одна тема з іншою.
Я, якщо ми не вирішимо проблему зруйнованого і пошкодженого житла, ми не повернемо своїх людей додому, тому що на сьогодні багато хто не має домівки, вони вимушені жити або за кордоном, або вони мають там зараз статус внутрішньо переміщені особи. І для нас, як для держави, дуже важливо, ну, по-перше, зробити, ну, по-перше, перемога – це, мабуть, най... це перше бажання всіх українців, а друге бажання – це робота, забезпечення роботою українців. І друге бажання – це дах над головою, це власна домівка. Тому паралельно можна робити відновлення інфраструктури критичної, паралельно можна надавати компенсації. А, звичайно, це не буде так швидко, як цього б хотілося, але ми впевнені, що коли запрацює цей механізм компенсації, наші міжнародні партнери, вони, вони також не будуть стояти осторонь, будуть допомагати. І для того, щоб міжнародні партнери активно долучалися, ми якраз це все робимо на базі різних цифрових інструментів, тому що в основі такої, такого механізму компенсації є реєстр пошкодженого і зруйнованого майна. Все буде прозоро, зрозуміло, навіть формування житлового сертифікату також буде відбуватися через, з використанням цього реєстру, з використанням Дії, для того, щоб все було прозоро, чесно і за тими правилами, які прописані безпосередньо і в законі, і в тих постановах Кабінету міністрів, які ми будемо очікувати, щоб вони виносились якнайшвидше після підписання цього закону президентом.
Пані Шуляк, ми продовжуємо нашу розмову. Просто є е, гаряча новина. Американські системи протиповітряної, протиракетної оборони «Петріот» вже прибули до України. Про це повідомили в Міністерстві оборони Польщі. Міністр оборони країни Маріуш Блащак наголосив, що завдяки докладеним Польщею зусиллям батареї «Петріот» або перші танки «Леопард» серед іншого вже досягли України. Зауважив, що ці системи протиповітряної оборони здатні збивати балістичні ракети. Ну, поки в теорії здатні, так, тому що напряму використання не було, про що нам розповідав Юрій Ігнат, але великі надії ми на них покладаємо.
Так, ми обговорюємо законопроект, який незабаром стане законом сімдесят один дев'яносто вісім, і конкретні його моменти, тому що варто також говорити, що граничний розмір існує компенсації з нерухомого майна – це сто п'ятдесят метрів квадратних, так? Тобто, якщо людина мала...
Не так. Не так, це було на перше, на перше читання.
Пояснюйте, на першому читанні.
На перше читання дійсно виносилась пропозиція внести обмеження сто п'ятдесят метрів квадратних.
Як зараз?
До другого читання всі обмеження були зняті. Це позиція і уряду, це позиція і профільного комітету. Ми дуже аналізували всі інформаційні повідомлення, які сьогодні а, зафіксовані в Дії, і ми побачили, що для більшості українців а, житло якраз воно входить в оцей розмір ста п'ятдесяти метрів квадратних, тому ми зняли обмеження для того, щоб кожний метр знищений окупантами житла був людям компенсований.
Хотіла, Олена, ще припитати, коли ви ініціювали цей законопроект, вас звинувачували в лобізмі будівельної галузі. Але з іншого боку, мені не зрозуміло, в який спосіб можна відбудувати житло, не будуючи і не сприяючи тому, щоб відновлювалась, зокрема, і живилась також будівельна галузь. На зараз це обопільні проекти, будівництво і відновлення житла. Люди будуть отримувати сертифікати, і логічно, що ціла галузь ще, вона також буде підживлена і буде працювати.
А.
Ви знаєте, ми даємо людині повну свободу вибору. Людина буде обирати, чи це буде квартира вже збудована на вторинному ринку, чи це буде нова квартира, яка будується і людині потрібно буде зачекати. А людина сама буде обирати населений пункт. Якщо зруйнований приватний будиночок, то людина також буде обирати, вона отримує будівельні матеріали, вірніше гроші цільові на будівельні матеріали, на будівельні роботи, чи вона отримає житловий сертифікат. А сказати, ми як держава, ми точно не можемо там, давати якийсь там список забудовників чи якісь рекомендації, що купуйте в цьому населеному пункті, в конкретного, в конкретному місці. Ми навпаки дали всі, всю можливість, щоб саме людина вирішувала, де вона захоче. Ми вважаємо, що більшість такого житла все ж таки буде придбана на вторинному ринку нерухомості, тому що людям потрібно вже жити десь зараз, десь зараз, і вони будуть обирати, вони самостійно будуть обирати, чи який будинок, якого року будівництва.
А, навіть так.
Ну, тобто сама людина буде вирішувати, де вона буде проживати. Тому казати, що це там певний, певна адвокація, скажімо так, будівельної галузі, то, то ні. А цей механізм компенсаційний, він не запустить всі процеси в будівництві, але перша задача, яку ми вирішували, це забезпечення людей житлом. Звичайно, нам би дуже хотілося, щоб будівельна галузь працювала в Україні більш активно, тому що будівництво завжди було тим драйвером різних таких економічних процесів, які запускали взагалі економіку країни. Якщо ми говоримо про навіть оцей інвестиційний мультиплікатор, будівництво, воно дотичне як мінімум до тридцяти суміжних галузей.
В будь-якому разі це потрібно.
Тому коли починає працювати будівництво, починає працювати і транспорт, і логістика, і переробні різні галузі. Тому сподіваємося, коли почнеться масштабне відновлення, то будівництво якраз і буде тим драйвером позитивних економічних процесів в країні.
Я хотів би уточнити, а з приводу ремонту, яка е, зараз напрацьовується процедура? Ви сказали, що буде інша, тому що багато хто з людей хоче все-таки максимально зберегти те житло, яке вони мають, і зберегти той спосіб життя, до якого вони звикли. І часто це навіть той район та вулиця, на якій вони жили, де жили їхні друзі, садочок, скажімо, до якого ходила їхня дитина чи ходить.
Звичайно. В нас уже працював певний механізм. На рівні закону ми його не змінювали. Ми прописали лише те, що Кабінет міністрів України своєю постановою прийме відповідний порядок, коли буде відбуватися ремонт пошкодженого житла або компенсація за таке житло. Як ви пам'ятаєте, коли були деокуповані Київська, Чернігівська, Сумська і Житомирська області, Дуже швидко Верховна Рада виділяла гроші з резервного фонду, які направлялися на, на області, де ці кошти розподілялися для того, щоб відновлювати критичну інфраструктуру, для того, щоб робити там першочергові речі. І в ці першочергові речі також включався і ремонт пошкодженого житла. Не все відбувалося швидко, були там певні бюрократичні процедури, але працювали і комісії при органах місцевого самоврядування, і вже там зібрана там певна база, певний досвід. І я думаю, що всі ці напрацювання будуть переглянуті для того, щоб Кабмін затвердив такий більш, більш модернізований вже порядок ремонтів такого пошкодженого житла. Ми все ж таки сподіваємося, що місцева влада буде, ну, взагалі активним учасником процесу і надання компенсації, і взагалі, скажімо так, коли потрібно буде менеджерити весь процес стосовно...
Отут якраз виникають питання, чи комісії відразу отримують цей інструмент, тому що коли щось запроваджується вперше, ви кажете, після того, як Кабмін відповідні нормативні акти прийме, чи зрозуміють вони весь той алгоритм, чи не буде теж тут зволікань, зловживань, якоїсь черги?
Перед... Передбачали максимальні такі запобіжники, щоб не було е, тих речей, про які ви говорите. Е, З моменту, коли надходить заявка до комісії, і коли комісія повинна вже згенерувати е, відповідний житловий сертифікат, в законі в нас прописано тридцять днів. Тобто за тридцять днів ви зобов'язані зробити всі організаційні речі, всі технічні речі, внести все е, до відповідного реєстру і зафіксувати там ті операції, які стосуються компенсацій. До речі, сьогодні вже технічно сам реєстр працює, і вже більше ніж п'ятсот громад до цього реєстру підключилися. І вони не чекають, поки буде за...
Вони вже готуються.
Вони вже готуються, вони вже заносять більше ніж десять тисяч пошкоджених і зруйнованих об'єктів вже до реєстру внесені. І вони вже туди вносять інформацію, підгружають відповідні акти обстежень. Ну, тобто ті громади, на яких, які дійсно хочуть швидко запустити процес, вони вже до цього процесу долучені.
Так. Це, до речі, правильне зауваження. Можна керівників громад і стимулювати і відповідних представників комісій, які потім утворяться, стимулювати до того, щоб вони діяли активно. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, пояснила нам нюанси і важливі моменти законопроекту сімдесят один дев'яносто вісім.